Збройні сили України встановили повний контроль над селищем Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що визволення Луганської області буде нелегким. Нам усім варто запастися терпінням у передчутті масштабної деокупації Луганщини. Цей процес буде набагато важчим, ніж на Харківщині. За кожен сантиметр Луганської землі буде важка боротьба. Ворог готується до оборони, тож парадом не зайдемо, написав голова облдержадміністрації. За його словами, населення Луганщини чекає на українських військових. Ми готуємося. Українська влада одразу почне працювати в деокупованих громадах. Час і терпіння. Слідкуйте за офіційною інформацією, додав Гайдай.